Вітаю вас, дорогі друзі! Знаходитесь ви на моєму чудовому, прекрасному туристичному каналі, який називається MY CAMPING. Сьогодні в мене спальний мішочок, спальник Asleep 400 від Terra Incognita. В цьому відео я його відкрию, покажу вам всі його технічні характеристики і буду в нього влізати. Я думаю, що вам всім це відео сподобається. Давайте не будемо тягнути, відразу починаємо. Ось так виглядає цей чудовий спальничок. Ось така от сосиска. Технічні характеристики цього спальника. Температура: максимальний комфорт плюс 17, комфорт мінус 9. Вага цього спальника разом з чохлом складає 2 кг 150 грамів. Ще тут є один цікавий момент, що блискавки цих спальничків, наприклад, лівого і правого, можна поєднати між собою. Так? Можна два спальника з'єднати, і буде у вас один такий великий спальник. Або можна взяти один спальник ваш, відкрити блискавку, і буде у вас така ковдра. Розмір спальника. Ось вам загальний розмір, а ось його ширина. Відкриваю. Яка краса! Чик. Спальничок там. Ось який чудовий. Клас. Terra Incognita, яка краса. Asleep 400. Ось ця штучка, вона світиться в темряві. Ця технологія називається Glow Zip Pull. Якщо відкрити, тут бачите ось ця червона така собачка. Вона запобігає тому, щоб матеріал закусував під час відкривання і закривання. Так, відкриваю. Дивіться, яка краса. Все дуже м'яке і класнюче. Зовнішній матеріал 210T поліестер з ріпстопом, а всередині в нас фліс. Дуже м'ягенький, дуже класний і приємний на дотик матеріал. А наповнювачем самого спальника є холоукор. Все дуже м'ягеньке, чудово зігріває і тримає тепло вашого тіла.
Тест. Зараз я знімаю свої чудові походні башмаки і буду залізати всередину. Для того, щоб показати вам, рідні мої глядачі, який же це комфортний і чудовий спальник. Він в мене на килимочку. Еть. О, вже відчуваю, як тепло і приємно. О, дивіться, як класно і затишно. Я вважаю, що ось така от форма самого спальника, бачите, вона мені, в принципі, нагадує шоколадку велику. <laughs> І вона мені подобається більше, ніж кокон. Чому? Тому що тут, бачите, як ніжками можна робити. Ось так от можна. Опа! <laughs> Дуже зручно. Можна тут скрутитись, як вам зручно. Клас. І ручки можна так оп, висунути. І спати як хочеш. І тут нічого тут не здавлює. Дуже все приємно, класно. До речі, тут є така штука, як кишенька. Ось вона тут така маленька. Оп, для документів. Ось тут вона зверху на липучці. Ось ця штука така товстенька і м'якенька, вона називається утеплений комір. Дивіться, вона йде ось тут, щоб навколо шиї гріти. Ось тут є затяжка, дивіться. Ось так цей комір, бачите, хоп, воно все тут затягується під вас, як вам потрібно. Ось тут ще одна затяжка, в принципі, дуже зручно. І що приємно, що і ось тут от також все утеплено і дуже зручно. Цей комір йде всюди він йде навколо вас. Дуже і дуже зручно. Ось тут можна відстігнути. Якщо у вас буде бажання, так, можна роз'єднати цей спальник ось тут, і буде така велика класна ковдра. Або можна взяти один спальник з лівою блискавкою, інший з правою блискавкою, і поєднати їх між собою. І таким чином, ось я тут в одному спальнику, так? А ви уявіть, що тут такий загальний один великий спальник. Це неймовірно комфортно, якщо ви, наприклад, подорожуєте сам, або з кимось. Ну, також буде дуже-дуже комфортно. Або можна взяти і поєднати дві ковдри, і буде така супервелика ковдра. Дуже зручно, класно і тепло. Спальник коштує нормально, небагато. Він класний не тільки для початківців буде. Дуже теплий і на свої гроші він відпрацьовує на 150%, а може навіть і трішечки більше. Він є у двох кольорах. Конкретно ось цей бірюзовий називається, чи синій. Точно не пам'ятаю. Є ще зелений, також дуже класний колір. Ось такий чудовий, класний, зручний, теплий спальничок був сьогодні на огляді. Дякую вам всім, хто дивився. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. А я нагадую вам, що ось цей класний спальник можна придбати в мене в MY CAMPING, написавши мені в Instagram в Директ або в групу в Телеграмі. Цей спальничок піде зі знижечкою 10%, тому що я його витягав, сидів в ньому, лежав в ньому, саме тому буде знижка. А також, якщо вам подобається я, мій чудовий туристичний канал і моя творчість, ви можете підтримати мене донатом. Я нагадую, що мій канал існує саме завдяки цьому, саме завдяки вашої підтримки. Величезне дякую за це. Використовуйте мій промокод MY CAMPING для купівлі різного туристичного спорядження і походів в гори. Всім величезне дякую. Сподіваюсь, вам сподобалось. Побачимось у наступних відео. Всім па-па.